Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Монстрверс продовжує розвиватись, але не завжди так, як би нам хотілося.
Могло бути гірше.
І мультсеріал «Острів Черепа», який хоч і отримав високі оцінки як від критиків, так і від глядачів, все ж дістав своє продовження не в екранному форматі, а лише у вигляді коміксу. Тож пропоную ознайомитися з його прямим продовженням під назвою «Повернення на острів Черепа», який, як і графічна новела «Народження Конга», вийшов у чотирьох частинах. До речі, посилання на огляди всіх коміксів Монстрверс, а також мультсеріал будуть в описі до цього відео. Тож вже анонсовано комікс-сиквел «Повернення на острів Черепа» під назвою «Втеча з острова Черепа», який має вийти у січні дві тисячі двадцять шостого року. Тому не забувайте підписатися, аби не пропустити нові випуски, ставте лайки та пишіть коментарі. Поїхали! Після битви Конга з Кракеном Чарлі потрапляє в пастку до рук тріо жителів острова Черепа в масках, які тягнуть його до свого вожака, рудоволосої жінки.
Я помилилася. Думала, у тебе були інші причини.
Були.
Вона запитує, чи шкодує він про те, що спровокував битву між двома супервидами, в результаті якої Конг ризикував померти. На що хлопець відповідає, що не шкодує, оскільки зробив це лише для того, щоб врятувати свого батька Кепа та друзів. Звинувачуючи його в порушенні рівноваги острова, лідерка наказує підлеглим прив'язати його до платформи та підвісити над ямою, але обіцяє звільнити його, якщо він переживе наступні три дні.
Боже мій, я помру в понеділок.
Так, тобто ні. Вихідні теж рахуються, ти помреш за сім днів.
Йдучи, вона представляється як Кайя. Не маючи що робити, Чарлі згадує драматичні події останніх кількох днів. Порятунок Енні, виживання під час нападу кракена на їхній човен та зустріч з матір'ю Енні, а також величезною кількістю монстрів на острові Черепа, включаючи Конга. Почувши гарчання знизу, він розуміє, що ця яма може бути одним із тих самих входів до порожнистої землі, існування якої припускав його батько. Наступного ранку мама Енні Ірен викликає гелікоптер, щоб перевезти поранену дочку та Майка. Дівчина благає її знайти Чарлі. Сем погоджується, але пояснює, що хоче вивести з острова всіх виживших, перш ніж відправити ще одну пошукову групу. Кеп залишається задля пошуку сина. У цей час пес Енні кидається в море за відлітаючим гелікоптером. Спогади Чарлі перериває гігантська оса, яку раптово вбиває Кеп та рятує сина. Однак буквально відразу їх ловить група Каї і прив'язує до стовпа. Незабаром острів сколихує землетрус. Прибуває знайомий нам яструб та повідомляє Каї, що істоти з порожнистої землі, знаючи, що Конг отруєний кракеном, відповідальні за землетрус. Осідлавши яструба, Кая просить одного з підлеглих звільнити Чарлі та Кепа і відвести їх до Конга, аби вони могли побачити, що вони накоїли.
Група прибуває до печери, де інші остров'яни обробляють численні рани Конга. Тут їх вже чекає Кая і промовляє, що якщо Конг помре, його місце займе щось гірше. У цей час яструб, пролітаючи над островом, зупиняється біля ями з киплячою, схожою на смолу речовиною. Раптом з неї виринає гігантська рука та затягує пташку. Завершується перший випуск тим, чим завершився серіал. Налякана Енні прокидається в лікарні. Ми дізнаємося, що Енні намагається повернутися до нормального життя та навчається в академії Купера, де страждає видіннями істот з острова Черепа. Після того, як дівчина б'є одногрупника, прийнявши його за монстра, її виключають. Ірен везе її додому та намагається пояснити, що вона не може продовжувати жити в стані підвищеної готовності, але Енні непохитна та все ще злиться, що її мати залишила Чарлі на острові Черепа. На тому ж острові Кая вбиває монстра, схожого на гіпопотама, і вирізає Чарлі з його шлунка. З-під землі виривається гігантська сороконіжка, змушуючи героїв тікати. Кая зауважує, що сплеск атак пов'язаний не лише з відсутністю Конга, а й з непомітним вірусом, що поширюється островом. Після того, як пара рятується, ми бачимо, як на трупі гіпопотама осідає речовина, через що його очі стають чорними. На материку Сем та Ірен спостерігають у бінокль, як Енні знову вислизає зі своєї кімнати та прокрадається в сарай, де живе пес.
Що?
Сем закликає Ірен бути терплячою до Енні, враховуючи те, чого дівчинці довелося натерпітися, щоб вижити.
Що це?
Це кава.
Тоді як Ірен хвилюється, що Енні має рацію і не зможе адаптуватися до цивілізації. Привітавшись з песиком, Енні відчиняє двері на протилежному кінці сараю та зустрічається з Майком, який повідомляє, що дістав човен, щоб відвести їх на острів Черепа завтра ввечері. Кайя та Чарлі повертаються до лігва Конга, де Кеп повідомляє, що рани примата гояться, і він знову починає їсти, хоча все ще слабкий. Конг поділяє відчуття Каї, що новий титан намагається завоювати острів за його відсутності. Ми бачимо, як з багнюки острова Черепа піднімається масивна постать. Ірен відводить Енні на кладовище, де показує її власний та батька Енні надгробки, сподіваючись, що дочка зрозуміє, через що пройшла Ірен, коли думала, що втратила їх обох. Ірен рішуче налаштована не втратити її вдруге. Проте тієї ж ночі Енні вислизає та, зустрівшись з Майком і його другом Гаєм, що пригнав вантажівку для розміщення пса, вирушають до причалу. За ними починають таємно стежити Ірен та Сем. На острові селище Каї атакує ціла армія різних істот з чорними очима. Один з мешканців передає новину Каї, у той час як Конг кидає виклик новому ворогу – грибковидному титану на ім'я Югот. Енні, Майк та Гай досягають доків і зустрічають підозрілого капітана, якого найняв Майк. Дівчину не вражає його корабель,
Лезо таке маленьке, не те, що... Не те, що у Джейсона.
Натомість моряка лякає вигляд пса, який є занадто важким для транспортування. Їх перериває прибуття групи найманців, яких вони спочатку вважають поліцією, але виявляється, що вони працюють на Ірен. Вона пропонує приєднатися до них у рятувальній місії, але лише на борту її власного величезного корабля під назвою Левіафан. Щоб заспокоїти капітана, Ірен наймає і його. Майк, Кеп та Кая помічають Югота на вершині засніженої гори, до якої піднімається Конг. Коли гіганти починають битися, Кая припускає, що примат ще не відновився повністю. Зрештою, Конг знаходить у собі сили відірвати одну ногу шампіньйону переростку, через що той падає зі схилу гори. Чарлі радіє перемозі Конга, але незабаром мавпа знесилено падає. Випуск три. Під час подорожі до острова Черепа ми бачимо, як пес обідає педігрі, точніше, всього лиш білою акулою. На острові Кая веде групу до руїн села, де вони знаходять кілька мішечків з ліками. Невдовзі їх атакують три хамелеона-вбивці. Кеп стріляє одному в голову, але інші не зупиняються та переслідують їх. Зрештою, герої рятуються, вилізши на дерево. Чесно, не розумію, чому в мультсеріалі вони були здатні на ось це, а тут раптом проблема у невеликому для їх розміру дереві. Попри появу шторму, Енні та пес радіють наближенню до островів, але швидко відчувають, що на острові щось не так. Ми бачимо, що причина їхнього занепокоєння Югот виринає з-під землі, у той час як, ну нехай буде, лікарі племені відновлюють Конга за допомогою доставлених трав.
У лісі накурилася ялинка, на горі кохалися два дубки.
Я не сам. Мене навчили. Рятуйте!
Кая планує евакуювати своїх людей на сусідній острів, ну той з якого Енні. У цей час розвідниця повідомляє їм про прибуття корабля. Поки Енні намагається змусити пса внюхати Чарлі, Гай шепоче Майку, що він помітив, як капітан розмовляв з кимось по супутниковому телефону. Виявляється, що його люди планують зрадити групу Ірен, готуючись полювати молоду істоту, схожу на гіпопотама. Але з'являється дорослий та з'їдає одного з найманців. Ірен попереджає капітана, що решта острову не менш небезпечна, і він не протримається довго без досвіду людей, які вижили там. Відправившись до лісу, команда потрапляє у засідку зграї кротоподібних монстрів. На допомогу прибульцям приходять Кая та Чарлі. Коли друзі тішаться воз'єднанню, Кая, вилізши на дерево, повідомляє, що Югот зі своєю армією монстрів, атакуючи евакуюючихся остров'ян, намагається виманити Конга. Енні цікавиться, як вони можуть зупинити цей хаос. Чарлі рішуче налаштований залишитися та спокутувати свою провину в отруєнні Конга, тоді як Ірен вважає, що вони повинні негайно евакуюватися. Енні вирушає разом із Чарлі та псом, Кеп рекомендує Ірен та Каї перевірити Конга, а Гай каже Майку, що він помітив вибухівку та іншу зброю серед обладнання, яке люди капітана принесли на берег. Вони просять Кепа відволікти його, перш ніж вирушити на пляж. Тут Сем та один з його людей користуються відволіканням, спричиненим величезним дронтом, та вирубають двох людей капітана.
Дорогою Чарлі дякує Енні за те, що вона повернулася на острів заради нього, хоча вона пояснює, що зробила це здебільшого тому, що вважає цивілізацію нестерпною. І на розчарування хлопця повідомляє, що не планує повертатися. Вони дістаються решти племені, коли наближається Югот та його посіпаки. Дійшовши до водоспаду, Ірен та Кая з подивом спостерігають, як з'являється відновлений Конг. Коли Югот, відчувши мавпу, змінює курс, Чарлі, впевнений, що в його батька є план, закликає свою групу повернутися до Кепа. Якраз тоді, як капітан зі своїми людьми відходять, Гай та Майк повертаються з вибухівкою. Починається друга битва Конга з Юготом. Коли Майк та Енні повертаються, Кеп пояснює, що їм потрібно заманити монстрів до прірви, над якою Кая раніше підвісила його, і там буде підготована пастка. Енні та Чарлі на псові кидаються до Конга. Трішки понасміхавшись з мавпи, вони змушують його переслідувати їх. Конг перестрибує через вибухівку та завдає удару Юготу, коли Сем підриває вибухівку, відламуючи шматок землі під монстрами. Югот падає у прірву, а Конг чіпляється за край і вибирається назад. Підлітки святкують, але Кая залишається незворушною, зазначаючи, що їм вдалося лише відправити Югота додому у порожнисту землю, і він зрештою повернеться.
I'll be back.
На світанку Енні підтверджує Чарлі, що планує залишитися на острові, хоча ще не сказала про це Ірен. Досягнувши берега, група виявляє, що капітан викрав їхній човен, що розчаровує всіх, але неймовірно тішить Енні. Закінчується четвертий випуск і повернення на острів Черепа загалом анонсом майбутнього продовження. Що ж, давайте підбивати підсумки. Напевно, можна відзначити непогану анімацію. Вона доволі деталізована, яскрава та різноманітна. І головне, щоб не зіпсувалася у продовженні, адже постер втечі з острова Черепа виглядає як мінімум підозріло. Тепер до менш позитивного. Історія мені видалась мало цікавою та, я б сказав, прохідною. Після завершення першого сезону мультсеріалу очікувалося чогось більш захоплюючого. В загальному сюжеті практично нічого не відбувається і при цьому його розтягнули аж на чотири випуски. Для чого?
Нам потрібно е, гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Історія практично не розвиває вже знайомих персонажів та майже нічого не доповнює з відомого про них. Так, було непогане вкраплення зі спробами адаптації Енні до нормального життя, але цього дуже мало. Про решту ж взагалі нічого. Тут залишається сподіватися, що повернення на острів Черепа стане лише прохідною ланкою до втечі, і там нам розкриють набагато більше. Це стосується й монстрів. За головного антагоніста говорить його ім'я, взяте з міфології Говарда Лавкрафта. У творчості американського письменника Юготом називається вигадана планета, з якої походить раса Міго, грибоподібних та ракоподібних прибульців, звідси й зовнішній вигляд титана Монстерверс.
Щодо решти істот, то здебільшого це або вже показані в мультсеріалі та фільмах створіння, або малоцікаві просто збільшені версії існуючих тварин. Можна відмітити хіба що шестилапого чотириокого ведмедя, багатоніжку, з якою він бився, та пролітаючого на фоні невідомого дракона. Це була замальовка порожнистої землі, і тому ніякої інформації про цих істот немає. В принципі, як і про нових, які увійшли до армії Югота, або ж просто атакували героїв. Враховуючи це все, вплив на міфологію Монстрверс та розвиток загального лору, комікс має мінімальний, щоб не сказати взагалі немає. І я б був не особливо проти, якби він хоча б в особистому просторі розповів більш-менш цікаву історію зі своїми таємницями та деталями. Ну але вже як є. Все рівно очікуємо продовження, яке я обов'язково прочитаю та розповім вам. Тому не забувайте про підписку, а також пишіть коментарі та ставте лайки цьому відео. Слава Україні!